Спочатку це була мирна акція молоді з гаслами «Ми вільні», «Ми хочемо в ЄС», «Україна – це Європа». В підтримку євроінтеграції 21 листопада 2013 року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності. Так все починалося. А потім жорстоке побиття студентів в ніч з 24 на 25 листопада, пошматовані людські тіла та серця, барикади та залитий кров'ю Майдан.
Гілля калин похилилося, мало кому ж ви молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
В мікрорайоні нового цукрового заводу біля пам'ятника скорботним матерям городочани в хвилині мовчання вшанували пам'ять відважних героїв. Звучав гімн України. Учні ліцею номер 2 із тривогою в голосі співали пісні та декламували вірші.
Казати простими словами про те, що турбує мене цими днями, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує.
Вшанувала пам'ять Небесної Сотні районна та міська влада, представники партії «За конкретні справи» та організації ветеранів України. Вони традиційно поклали квіти до пам'ятника скорботним матерям та з болем у серці пригадали ті страшні події, які пережила Україна на своєму життєвому шляху.
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
20 лютого о 18 годині городочани вкотре зібралися на центральній площі Городка. Захід був організований громадською організацією «Народна самооборона Майдану». Очевидці тих подій та жителі міста вшанували пам'ять полеглих на Майдані у 2013 році, згадали про всіх, хто віддав своє життя впродовж останніх років за незалежність своєї держави, і наголосили, що ми повинні не допустити чогось подібного в майбутньому.
Я спілкувався сьогодні з Юрою Кравчуком, пораненим на Майдані зі Старої Синяви. Я його більше 10 років знаю. Я його також сьогодні запрошував сюди. Він каже: «Брате, я сьогодні зі своїми побратимами, з якими я був тоді на Інститутській, приїжджаю стати на коліно перед своїми братами. Я не встигаю до тебе приїхати. Але передай від мене ті слова, що нехай народ, заради якого я міг опинитися в числі Небесної Сотні, не зрадить Україну далі».
На площі відбулася екуменічна молитва за героїв Небесної Сотні. На ній були присутні священики і парафіяни майже усіх церков міста. І хоч їхні молитви відрізнялися змістом та традиціями, вони все ж мали одну мету.
20 лютого стало для нас назавжди пам'ятним днем, а рани у серцях ще живі. І тепер головне – єдність та братерство.
Саме головне, щоб ми поважали, дуже важливо, дивіться, щоб ми вміли вислухати думку одне одного і поважати також. Але я думаю, ціль у нас спільна і спільне добро. Це також будування нашої батьківщини. І я думаю, що ніхто без нас тут не скаже, що не треба захищати, що бандитам не треба відповідати. Про це навіть не йдеться мова. Тут йдеться про щось дуже-дуже глибоке. Так, тому я думаю, що все-таки те, чого навчав Ісус Христос, варто до цього прислухатися і слухати голос не мене, не там якогось священника чи якогось чоловіка, а Христа. Так? І тут все можна розставити на свої полочки, і все можна зрозуміти, тільки бажання цього розуміння.